Моторошна аварія сталася в Ківерцях. Місцевий мешканець не впорався з керуванням та врізався в дерево. Від сили удару й отриманих травм чоловік загинув на місці. Йому було тридцять два роки. Тіло водія скерували на судово-медичну експертизу. У рамках досудового розслідування мають з'ясувати причини й обставини дорожньо-транспортної пригоди.
Чуваки збили стовп на «Жигулю». Готові в стельку. Це просто.
У Нововолинську п'яний водій врізався в електроопору. Постраждало троє людей – п'ятдесятип'ятирічний та сорокарічний чоловіки та тридцятидвохрічна жінка. У чоловіків діагностували струс головного мозку та алкогольне сп'яніння. Постраждала жінка отримала струс головного мозку та гематоми. Усіх швидкою доправили у медичний заклад. У Луцьку сталося Д Т П за участю двох автомобілів. На перехресті вулиць Гетьмана Мазепи та Софії Ковалевської водій автомобіля «Фольксваген», рухаючись другорядною дорогою, не пропустив машину марки «Чері», яка рухалась головною дорогою. Наслідок – зіткнення й розтрощені машини. Порушив усе, що можна, і сів за кермо на підпитку. Нещодавно соцмережами ширилось відео, як водій «Шкоди» влаштував справжній рейд із порушень. Грубо знехтував правилами, створив аварійну ситуацію, проїхав на червоне та ще й не пропустив пішоходів. А найгірше – був за кермом з ознаками алкогольного сп'яніння. На пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ можливі ускладнення через протест польських перевізників, повідомили в Держприкордонслужбі. За інформацією польських прикордонників, сьогодні може розпочатися акція протесту на пункті пропуску Дорогуськ, що навпроти українського Ягодина. Рух вантажівок планують обмежити по одному авто на годину на в'їзд та виїзд. Автобуси та гуманітарні вантажі пропускатимуть безперешкодно. Акція може тривати до чотирьох місяців. Наразі рух вантажівок відбувається у звичному режимі, але водіям радять врахувати цю інформацію.
На Ковельщині спалахнув дерев'яний будинок. Сталося це в селі Тойкут. Коли пожежники прибули на місце, полум'я охопило дах і поширилося всередину приміщення. Через сильне задимлення працювали дві ланки газодимозахисників. На гасіння подали два стволи. Пожежу ліквідували, люди не постраждали. Ймовірна причина – коротке замикання електромережі. У Ягодині прикордонники знайшли контрабандних цигарок на майже півмільйона гривень. Тютюнові вироби зловмисники мали намір перевезти через українсько-польський кордон у вагоні вантажного поїзда. Охоронці кордону, отримавши від оперативників загону інформацію про можливе переміщення підакцизних товарів із приховуванням від контролю, поглиблено оглянули вантажний потяг. Знайшли п'ять тисяч пачок безакцизних сигарет. Орієнтовна вартість знайденого курива майже п'ятсот тисяч гривень. Товар вилучили детективи територіального управління Бюро економічної безпеки у Волинській області. Тривають заходи зі встановлення осіб, причетних до протиправної діяльності. У музеї Волинської ікони вперше публічно представили відреставровану ікону Святого Миколая з рідкісним сюжетом, яка понад сорок років зберігалася у фондосховищі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році ікону передали до музею Волинської ікони зі Свято-Стрітенської церкви села Залісоче Ківерцівського району. Вона довгий час зберігалася у фондосховищі та жодного разу не виставлялася публічно. У музеї зазначають, це ікона досить рідкісного сюжету, присвяченого Святому Миколаю. Подібні зображення частіше зустрічаються у житійних іконах. На волинській іконі святий постає в архієрейському одяганні як живий і із закритими очима як померлий. Як оповідають джерела, саркофаг з його нетлінними мощами був наповнений запашним святим миром, яким помазували вірян. Через значні втрати на всій площині ікони над її реставрацією довго працювали фахівці музею. Затримали російських агентів, які намагалися підірвати наряд поліції біля Рівного. Під час дзвінка на екстрену лінію анонім повідомив про нібито знайдене там тіло людини із ознаками насильницької смерті. Після прибуття поліцейських у покинуту будівлю за містом стався вибух. Співробітники ес бе у та Нацполіції по гарячих слідах затримали виконавців теракту. Ними виявились двоє вісімнадцятирічних мешканців Рівного, які виконували замовлення російської спецслужби. Для вчинення злочину вони за інструкцією окупантів зробили два саморобних вибухових пристрої, які спорядили бойовими гранатами, гайками і телефонами для дистанційного підриву. Усі комплектуючі терористи забрали зі схрону, координати якого меседжером отримали від російського куратора. Далі за його вказівкою молодики замаскували вибухову пастку на місці запланованого теракту. Щоб відстежити прибуття наряду поліції, Фігуранти встановили там датчики руху та відеокамери з віддаленим доступом для російських спецслужбовців. Після підготовки підриву терористи роз'їхались по домівках, де сподівалися залягти на дно і отримати обіцяний криптовалютний переказ від окупантів. Але марно. Правоохоронці затримали обох фігурантів за адресами проживання. Маємо трагічні звістки з фронту. Унаслідок отриманих під час боїв із російськими військами поранень помер військовослужбовець з Волині Дмитро Шопук. Полеглому захиснику було сорок п'ять років. Він проживав у Нововолинську. Врятувати воїна лікарям не вдалося. Помер Дмитро Шопук у госпіталі міста Одеса. Поховають захисника дванадцятого травня на Алеї Слави Героїв, що на кладовищі поблизу шахти номер два. Вічна пам'ять військовому. У Камінь-Каширській громаді підтвердили смерть волинського військовослужбовця, жителя села Осівці Миколи Никитюка. Чоловікові було тридцять чотири роки. Волинянин став на захист України у дві тисячі п'ятнадцятому році. За яких обставин бійця не стало, у громаді не уточнюють. Деталі прибуття скорботного кортежу із полеглим військовослужбовцем у Камінь-Каширській міськраді повідомлять додатково. Вічна пам'ять захиснику. Ще одна сумна звістка. Помер сорокадвохрічний захисник з Володимирської громади Володимир Жолкін. Серце військовослужбовця раптово перестало битися вдома одинадцятого травня. Володимир Жолкін повернувся із зони бойових дій лише на декілька днів. Про дату і час поховання повідомлять згодом. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. Ківерчани зустрічали скорботний кортеж. На щиті до рідного міста назавжди повернувся воїн-захисник Сергій Стернічук. Йому було тридцять два роки. До лав Зе Ес У чоловіка мобілізували у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Помер солдат восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого від важкого поранення, яке отримав у бою з ворогом біля Першотравневого Харківської області. Скорботна процесія прослідувала вулицями міста від рідного дому до Свято-Миколаївського храму. Місцем вічного спочинку для воїна-захисника стала Алея Слави на міському цвинтарі. Воїни почесної варти тричі відсалютували герою. Вічна пам'ять захиснику України. У Володимирі на вулиці Ковельській відбулася мирна акція та автопробіг на підтримку військовослужбовців, які перебувають у полоні або зникли безвісти. Люди вийшли з плакатами, фотографіями та прапорами, щоб нагадати суспільству про полонених та зниклих безвісти, які чекають повернення додому.
Організатори закликали транспортні засоби, що проїжджали, сигналити та підтримати захід. Разом з тим було організовано автопробіг по місту. Присутність родин військовополонених та зниклих безвісти надала акції особливої емоційної сили. Їхні історії та біль за близьких, які опинилися в неволі чи тривалий час вважаються зниклими безвісти, не залишили байдужим жодного учасника. Мирна акція та автопробіг стали ще одним нагадуванням про те, що громада пам'ятає своїх героїв.